Росіяни готувались до війни заздалегідь, зокрема створюючи мережу своїх агентів у прикордонних регіонах. Чи впливає близькість кордону з ворогом на кількість проявів колабораціонізму на Сумщині, експерти обговорюють за круглим столом.
З початку повномасштабного російського вторгнення на територію України слідчі регіонального управління СБУ розпочали майже 50 кримінальних проваджень за статтею «Державна зрада». І підозру наразі отримали 17 фігурантів. До суду скеровано обвинувальні акти щодо 14 осіб.
Російські спецслужби мають спеціально напрацьовані схеми вербування зрадників, говорять в СБУ, вдаються до залякування, шантажу, підкупу. Часто працюють через соціальні мережі, тож громадян просять бути обачними.
Якщо така людина одразу звертається до Служби безпеки України, причому в будь-який спосіб, можна скористатися нашою лінією довіри, можна прийти на особистий прийом, просто людина має прийти в управління СБУ або в наші районні підрозділи і сказати, у будь-який час доби, я знову ж таки акцентую на цьому увагу, і сказати, що в мене є інформація, важлива інформація для ваших співробітників.
І повідомити, да.
Все, їй приділять увагу, і таким чином, якщо людина повідомить про те, що щодо неї були такі дії з боку російської спецслужби, вона звільняється від кримінальної відповідальності.
Дії лише однієї особи, яка пішла на співпрацю з ворогом, можуть призвести до непоправних наслідків – смертей, руйнувань, перепон для успішної оборони нашої держави.
Для того, щоб дослідити регіон, заражений цим вірусом колабораціонізму чи не заражений, давайте піднімемо будь-які результати виборів до Верховної Ради. До Верховної Ради. Піднімаємо і дивимося. Якщо, наприклад, цей регіон був червоний, умовно там комуністичний, потім ОПЗЖ там, чи «Наш край», чи інше, ми розуміємо, що в цьому регіоні колаборантів буде на рівень більше, ніж там, де проходили проукраїнські чи проєвропейські партії. Це апріорі.
Населення прикордоння, зокрема Сумщини, піддається агресивним інформаційним впливам.
Але ті, що, ще раз кажу, комуністи, які там колишні, чи апологети, жертви пропаганди.
Тобто жертви пропаганди.
Але знову ж таки, як казав Козьма Прутков, зрів корінь. Корінь, здається мені, 91-й рік, коли треба було повністю на території всієї України запроваджувати і телебачення, і відноситися і до мовної політики, до інформаційної, в першу чергу, політики.
Тобто жорстка позиція державницька.
Україна активно веде боротьбу і на інформаційному фронті, говорить представниця Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Збільшується потужність передавачів, українські мовники отримують додаткові частоти. Але і ворог, що відпрацьовував пропагандистські наративи десятками років, посилює атаки.
До нас заходять близько 15 російських радіостанцій, бо ми межуємо з трьома областями російськими. Ще одна дуже негативна історія, дуже негативний кейс ми виявили в минулому році, коли в нас було вимкнення довготривалі електроенергії, загроза довготривалого блекауту в нас була.
І вони стали заходити на наші частоти, які закріплені за нашими мовниками.
Тому мовники, які працюють на прикордонні, мають безперебійно працювати, аби забезпечувати населення правдивою інформацією про жорстоку, але невідворотню війну за українську незалежність.
Ми, як історики, ще в 2008-2009 році говорили на лекціях своїм студентам, що війна буде. Це було вже очевидно. Війна з Росією буде. Тому, на жаль, для нас нічого нового тут немає, але це велика трагедія, тому що всі ці 30 років не допрацьовували ні силові структури, ні інформаційна система, ні освітянська система.
Та в цей час активно працював ворог, розділяючи український народ на схід і захід, намагаючись стерти національну ідентичність.
І таких безліч прикладів в історії, коли змили, стерли, і покоління віджило, і через покоління інше ця інформація не передалася.
Так же, як з церквою, да?
Та українці – єдиний народ, який не так просто розділити і одурити хиткими російськими наративами.
Безмежним своїм намаганням пропагувати державне, українське, наше, рідне і неприйняття агресора в жодному вигляді, в жодних посилах і від будь-кого б це не було, хто знаходиться поряд з нами. І ми наведемо порядок у нашій державі.
Пані Ніна Гаркава влучно завжди завершує також, але ж я хочу звернути вашу увагу на саме її позицію і те, що вона сказала. Не треба боятися, і треба комусь бути першим.
Повний випуск проекту «Експертна думка» з детальним обговоренням актуальної та важливої для прикордоння теми дивіться вже цієї п'ятниці в ефірі телеканалу СТС.